Отож, друзі, у нас розпочинається третій поєдинок на сьогодні. Це матч між новими іменами та Ruh Family. Нові імена у блакитно-синій. Шпур зараз м'яч отримує. Пробиває Шпур, і це що? Кутовий, ні. Николишин. Простріл. Мельничук перед собою і забиває Петрицький. Ось так він скористався помилкою Мельничук перед собою просто відбив. Сьогодні цей матч виграла Ruh Family. У нас на п'ятому місці у них 9 очок. Вище воріт пробиває Шиманський, небезпечно. Ось великий класну стінку обігралися. Юрків, передача на Володимира Великого, блокує його удар. Контратака Ruh Family. Шиманський. Пробиває Русецький. Ледве не в шпа. Знову Шпур. Передача на дальню стійку. Лютий. Передача праворуч. Юрків. Під удар Володимиру Великому. І це 2-0. Володимир Великий. Сам опинився він на ударній позиції, ніхто його не прикривав. Шиманський далі зараз перепасовується на чужій половині поля. Удар, але Русецький. Шпур відібрав м'яч у Петрицького. Шпур йде атакувати, пробиває і повз ворота все-таки м'яч в гру. Вперед на Николишина. Небезпечно. 2 в 2 вихід Николишин. Можливо, проти нього зараз Николишин. Шпур хитає. На ударній позиції вже Олег Шпур, можна пробивати. Стійка рятує добивання, і це 2-1. Забиває Ruh Family зараз 2-1 рахунок. І нові імена в атаці. Лютий. Пробиває Лютий, рикошет, Мельничук все-таки парирує ногами від Шиманський з м'ячем. Ну, Ruh Family потрібно відіграватися, вони поступаються 2-1. Тому вони зараз атакують, в принципі. Городнюк пробиває, і це гол. 2-2. Дубль. Коваль з м'ячем. Петрицький. Де обіграш? Двох обіграв, пробиває Петрицький. Який м'яч забиває Тарас Петрицький зараз. 3-2. Вперед на Великого, втрата м'яча і контратака Ruh Family. Шпур бачить партнерів по команді, віддає на Матвєєва. Матвєєв, і це гол, там рикошет. Здається, від Володимира Великого, але це гол. 3-3.
Володимир Великий з м'ячем. Удар! Мельничук перед собою відбиває. Гра така на зустрічних курсах, дуже багато емоцій на футбольному полі. І небезпечно, Шиманський поперечка рятує зараз нові імена. Тож отримає перемогу сьогодні у цьому матчі. Якщо нові імена не виграють, то вони відпустять галицьку свіжину, але зараз забиває у нас Назар Лютий. Юркий скидає Лютому, Лютий пробиває, влучає в Володимира Великого і там в руки. Ворота порожні. Шпур перехоплює, пробиває повз ворота, м'яч летить. То фолі в запасі, але вони цього не роблять. Атака Ruh Family небезпечно. Удар, Городюк тягне. Поруч Городюк пробиває, Русецький на місці. Парирує і що? Фінальний свисток. Нові імена здобувають перемогу з рахунком 4-3 у непростому матчі з Ruh Family. Зараз нас очікує ще один поєдинок.